Доброго дня, шановні учасники. Ну, хотів би все-таки дискусію з політики перевести в практику. Чому в практику? Тому що ми вже на тій стадії в даному законопроекті, там, де він виноситься в зал і рекомендований комітетом голосування до другого читання і в цілому. Перший законопроект я не підтримав в першому читанні, в другому читанні там говорили, що було засідання комітету, не були присутні всі, хто подавав правки, не було запрошення. Будемо використовувати свою позицію, все-таки використовувати свої права в залі Верховної Ради. З приводу виступів, які лунали, там депутати щось там приймають. Ну, слухайте, у нас вже дійсно скільки понаприймали реформи, є вираз одного класика, яких ще вам реформ не вистачає. От ми знаходимося в державі на такій-то стадії. Щодо виступів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що необхідно дати спецпідрозділи, повноваження, виноси, заходи під час війни. Ну, ми вже і так надавали, тепер трохи по зверненню бізнес-спільноти трохи зупиняємо ці повноваження, які вже три роки війни тривають і мають правоохоронні органи. Трошки зупиняємо нас їх на комітеті. Я все-таки звернув би увагу на перше. Цей законопроект я його називаю законопроектом депутатів. Ну, що це означає? Якщо автори законопроектів подали, було три, один основний, там два альтернативних, комітет на своєму рішенні вніс пропозицію і допрацював на базі трьох законопроектів свій законопроект допрацьований, але допрацьований законопроект – це зовсім інший, різний і не має ніякого відношення до перших трьох, які були основним і додатковим, альтернативним. Про що це каже? На мою думку, це порушення регламенту, але жодних звернень від жодної асоціації ми не побачили щодо порушення регламенту. Перше. Друге. Зміни і повноваження прокурорів. Ну, я своїми правками вже рекомендував для того, щоб прокурор виконував свої функції, передбачені статтею тридцять шість Кримінального процесуального кодексу, нам необхідно ввести, крім юридичної освіти прокурору, ще й економічну освіту, щоб вона була обов'язковою. Для чого? Тому що він буде, ми в державі методології не маємо оцінки бізнесу, оцінки активу, крім матеріальних оцінок, інтелектуальних активів, всього іншого, але прокурор зобов'язаний мати такі повноваження і, по суті, якось їх оцінювати, визначити розмір оцінки, потім він передбачає чи не передбачає надходження до якогось об'єкту, яким користується АРМА. З приводу АРМи як такої діяльності, ну, давайте таким чином, У нас на комітеті дуже багато є звернень, які також незадоволені діяльністю. Чому незадоволені? Тому що, наприклад, взяти активи, які АРМА передала через Кабмін в управління іншим установам. Деякі відсотків по сорок, відсотків по сорок людей, які мають пакети в виробництві, їхні інтереси були повністю споплюжені, не оцінено об'єкт, сорок процентів частки, і держава в вигляді державних підприємств користується їх безкоштовно активами. Так повинно бути, на мою думку, ні. Я також одним активом на даний час займаюся. Я думаю, що все-таки я знайду героя, який прийняв відповідне таке рішення в вигляді висновку, який відсутній ні в Кабміна, ніде його немає. Але це, по суті, щодо діяльності. Значить, перше, я зазначив, що повноважень прокурорів і по закону повноваження прокурорів може наділити тільки наш комітет, тому що окремий закон визначено. Всі зміни до Кримінально-процесуального кодексу йдуть через правоохоронний комітет. У нас змін щодо розширення повноважень прокурорів до тридцять шостої до сотої статті Кримінально-процесуального кодексу не надходило, і таких законопроєктів не існує. Хочу все-таки зазначити, що в цьому законі з'являються нові фонди. От пам'ятаєте, як в школі там дітки раніше там батьки фонди складали, там от щось користувалися, потім заборонили на рівні Кабінету міністрів. От час і в армії це ноу-хау, чи нове, що добре забуте старе. Вони вводяться, створюються фонди, які зовсім не підпорядковуються ні бюджетом, і розпорядника цього фонду, хто буде ним до кінця. Тобто АРМА сама буде управляти цими фондами. Також законопроект, що, зверніть увагу, на розпочиналося це е, переформатування АРМА в законний спосіб. Е, це щодо розпорядження активів культурних, які мають культурні цінності. І вже потім воно переросло в такий ком, який вже необхідно, і хтось побачив як ініціативу, це все повністю перекроїти, переписати закон про АРМУ. Культурні цінності, так, на мою думку, цим законопроектом ні правками, ні рішенням комітету, вони абсолютно не вирішені, тому що прибираються, ну, ті активи оцінки, визначення їх, що з ними робити, яку цінність мають, куди їх розподіляти, як на цьому заробляти, все інше, цього механізму немає. Але ми не забуваємо от, все-таки, щоб е, цей законопроект вліз в політику. Політику яким чином? Що одна й та сама щодо е, керівника голови АРМИ, що одна й та сама особа не може обіймати цю посаду більше, ніж один срок поспіль. Це є нове в законі, нове в практиці, тому що у нас У всіх е, органах там мінімум два терміни. Останні речі такі були, висловлювали позицію на п'ять років, на, на вісім контракт або все інше, але тут запроваджується нова історія. Для мене на даний час дивна історія, що на один срок поспіль. Але в чому ноу-хау? Про те, що при обранні нового керівника заступники складають повноваження. Невже контракти не мають свої дати? Нема, нема вже яка підстава звільнення людей? І от така історія, командний метод роботи в таких установах, на мою думку, це дивно виглядає, і ви все-таки говорите, але на комітет, що якоби не врахував свої думки, але я думаю, що вам необхідно глибше копати, хто зацікавлений в цих процесах, хто ж саме пише такі історії, такі м- ініціативи для того, щоб все-таки виносилися на розгляд комітету. Також нове в законі – це зниження вимог до професійної та компетентності претендентів на посаду голови АРМА. Значить, зараз, по-моєму, десять років, зменшується на п'ять років. Та ж і м- перебування на посадах в державних органах з п'яти років до трьох років. Невже нам досвід, на мою думку, так і не врахований, менше можна пропрацювати і отримати більше досвіду? Цієї позиції ніхто не розкриває, і яким чином це буде відбуватися, ніхто не розуміє. І чому саме зменшення досвіду це буде більш практичний, ефективний менеджер на базі керівника голови АРМА. Ми не враховуємо конкретні речі щодо доступу до державної таємниці. Якщо у нас в органі іноземці, все інше, яким чином вони мають права до доступу до державної таємниці? Тому що, як зауважували там керівники правоохоронних органів чи представники їх, про те, що активи передаються, необхідно збільшити повноваження, доступ і все інше. На мою думку, все-таки іноземні партнери, вони повинні мати той доступ, який не зашкодить роботі правоохоронного органу, розкриття таємниці досудових розслідувань і все інше. Також цим законопроектом внесені повністю зміни до конкурсних комісій, хто має право оскаржувати і всі інші.
Пане Григорію, у нас е, трошки е, час, попрошу скоротити.
І я б акцентував би, я закінчую, я, я б акцентував би увагу на цій стадії, яка вже відбувалася і йде більше уже до реалізації о, прийняття законопроекту в цілому і постановки правок, над тими конкретними речами: а. Порушення регламенту, б.
Збільшення повноважень прокурорів, В. З нової системи підходу щодо обрання керівництва АРМи і зменшення набуття бюджету від користування активів в разі прийняття цього законопроекту, який стане чи не стане законом. Але висновку Міністерства фінансів конкретно зазначене з цифрами, скільки набуто і в зв'язку з зміною е, створення фондів на базі АРМА, яку шкоду понесе Міністерство фінансів, я не побачив. Я, по суті, маю там кількість правок, буду ставити їх в залі на голосування.
Григорій Миколайович, дякую.
Бо
І ви зараз точно сказали, а я хочу повернутися до свого вступного слова, тому що ви говорите правильні речі, але акцентую увагу, що в висновку Міністерства фінансів зазначено: законопроект один два три сім чотири д не містить фінансового обґрунтування. Це відповідь на ваше запитання. Тобто він не містить. Ми розділяємо позицію і вашу, і водночас Міністерства фінансів. Водночас дякую за ваші точкові зауваження, ми теж їх розділяємо. І ви знаєте, напрошується один висновок. Коли мова йде про те, що в усіх є такі принципові зауваження щодо порушення Конституції, інших законів, потреби внесення до ка пе ка, законопроект не запрацює без внесення змін до інших кодексів, а також можливості того, що саме Європейською комісією було зазначено, та немає різниці, яким нормативно-правовим актом якого рівня буде врегульовано процедури підняття ефективності управління, аби це працювало. То чому це ми це вносимо в закон таким чином, з дев'ятсот двадцять дві правки, які не враховано, з них дев'ятсот шість, коли стільки всього органів державної влади не врахована позиція, то може давайте просимо тоді підтримати урядовий законопроект, повернутися до його розгляду, який не мав такого резонансу, має всі позитивні висновки і йде в логіці розвитку трансформації органу державної влади. Все, питання знято. Тоді суспільство, Україна, міжнародні партнери, всі розуміють, про що говорять, а державний орган розуміє, як йому виконувати закон. Дякую вам щиро.